Ну, в реальності, яка склалась ну, на сьогоднішній день, ну, розвідники ну, найкраще ну, виходять з піхотних підрозділів, з піхоти. Тому що це саме ті люди, які бачили, як я вже казав, це окопи, грязь, штурми, які в подальшому не розуміють, для чого вони виконують розвідувальне завдання, яка користь від розвідувальних завдань, що саме, яка саме відповідальність на них за точність інформації. Розвідники – це розум, вуха, очі підрозділу, основним завданням яких є здобуття інформації про противника, його на місце знаходження, його наміри для подальших його дій і в подальшому це знищення ворога. Розвідники – це не тільки топтуни, так звані, яких називають, які ходять ножками по лісу, там, по передньому краю противника. На теперішній час війна розвивається. Ми приділяємо увагу, велику увагу приділяємо до ну, радіоелектронної розвідки, до розвідки засобами Б П Л А, тому що ну, розвідка ну, ведеться на велику відстань, де ногами особо не походиш. Переваги бути розвідником в сто сімнадцятій бригаді в нашій, ну, рідненькій, це перш за все отримання е, сучасного обладнання, яке, на якому ми працюємо. Це підготовка особового складу перед тим, як він в складі групи почне попрацювати, це пройде термін підготовки, який ну, займає ну, доволі такий час, тому що ну, розвідник – це ну, найбільш підготовлена людина. Це підтримка всередині підрозділу. Підрозділ є не тільки умовна кількісна одиниця в армії, він є як сім'я. Приєднуйтесь до нашої команди. Я особисто проведу з вами бесіду, поясню вам всі переваги і недоліки служби в розвідці. Нам неможливо, яке у вас було на минуле. Головне, що у нас спільне майбутнє з вами – це боротьба за перемогу.